Тарас Шевченко до Основ'янка. Б'ють пороги, місяць ходить, як і перше сходи. Нема Січі, пропав і той, хто усім виховодив. Нема Січі, Очерети у Дніпра питають. Де то наші діти ділись, де вони гуляють? Чайка скиглить вітаючи, мов за дітьми плаче. Сонце хвіє, вітер віє на степу козачих. На тім степу скрізь могили, стоять та сумують, питаються у буйного. Де наші панують, де панують, бенкетують, де ви забарилися, Вернітеся! дивіться, жита похилились, де пасуться ваші коні, де тирса шуміла, де кров ляха, татарина морем червоніла. Верніться, не вернеться, сказала за граду в синіму. Не вернеться навіки пропа. Правда, море, правда сині, така я їх доля. Не вернеться сподівані, не вернеться воля, не вернуться запорожці, не стануть гетьмани. Не покриють Україну Червоні жупани. Обітрана сиротою понад Дніпром плаче. Тяжко, важко сиротині, а ніхто не плаче. Тільки ворог, що сміється. Смійся, люди ну, враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діяло в чи я правда, чи я кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де люди наша слава, слава України без золота! Каміння безхитлої мови, а голосна та правдива, як Господь.